Знову ж таки, колорит Кубка України. І їдемо ми тепер в Горностаївку. Мир Горностаївка Чорноморець. Команда, через яку ми ледь не почубилися з Олександром Олексійовичем минулого тижня. Я несамовито просто вболівав, Олександр Олексійович, тому що я знав, що ви будете брати участь в цій програмі, вони програли ще й Горностаївці, то я би без мене просто тут мокре місце залишили. Ну, але от цього разу Чорноморець все-таки е, проявив себе. До речі, можливо, десь наша дискусія їх і завела, Олександр Олексійович.
Это хорошо, давайте и дальше <laughs> заводить.
Е, Моментів було не так багато у цьому поєдинку, але, бачите, тут все-таки перевага була на боці одеситів. Їхніх вболівальників приїхало достатньо так само на цю гру. Ну, щоправда, відверто скажемо, що, напевно, на цій стадії їм десь і пощастило жеребом, тому що, ну, м'яко кажучи, в порівнянні з іншими командами не найсильніший суперник. І тут от Слінкін відкрив рахунок у цьому поєдинку на двадцять дев'ятій хвилині зустрічі. Ігор Вікторович, ваша вже команда, Одеса, Одеса, рідна.
Но если ваш спор привел к тому, что одесситы вас послушали и это приносит им результат, э, правильно вы говорите, дай бог, если будет им приносить это результат.
Десь завелися. Я думаю, що десь завелися, тим більше, знову ж таки, ну, місто таке, воно має, <clears throat> повинно мати дуже хорошу команду. Подивіться, бачите, ну тут взагалі, який гол забиває зараз Ковалець, Кирил Ковалець, син Сергія Ковальця. В ситуації розібрався дуже добре, ну і два нуль на користь Чорноморця.